Значить, ми розглянули м, адитивну кольорну схему. Йдемо далі. Так. Значить, візуалізація, візуалізація е, е, адитивної схеми. У графічних редакторах кольорна R G B модель використовується для створення кольорів зображення на екрані монітора. Його основним елементом є три електронні прожектори, гармата екран, занесений на нього трьома різними люмінофорами. Якраз ці люмінофори мають різні спектральні характеристики. На відміну від ока, вони не поглинають, а випромінюють світло. У нас люмінофор – це величина, що може перетворювати енергію, яка поглинає, світлове випромінювання. Значить, один люмінофор під дією падаючого на нього електронного променя випромінює червоний колір, другий зелений, третій синій. Тобто R G B це є підсвітка та сама. Якщо роздивитись білий екран включеного монітора через лупу, то можна побачити, що він складається з великої кількості окремих точок червоного, зеленого, синього кольорів, об'єднаних в R G B елементи у вигляді тріади основних точок. Під час розглядання зображень на екрані з деякої відстані ці кольорі, е, кольорові складові R G B елементи зливаються, створюючи ілюзію результуючого кольору. Кожний із трьох компонентів R G B тріади може приймати один з двохсот п'ятдесяти шести дискретних значень від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Коли всі м, е, кожен з трьох компонентів, кожних е, з трьох компонентів R G B тріади може приймати один з двохсот п'ятдесяти шести дискретних значень від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Коли всі три кольорові компоненти мають максимальне значення двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят п'ять. Отриманий колір здається білим, а коли всі три компоненти мають нульові значення, отриманий колір здається чисто чорним. Тобто, бачите, от є тріада, да? І в залежності від величини цього світла, яке проєктується на лінзу, а лінза це в нас в вигляді пік, е, пікселя, то ми маємо різну підсвітку і фактично різний колір. Значить, е, обмеження R G B.
Значить, обмеження R G B моделі. При використанні R G B моделі на практиці виникає дві проблеми. Апаратна залежність – це проблема, пов'язана з тим, що колір, який виникає в результаті змішування кольорових складових R G B елемента, залежить від типу люмінофора. При виробництві сучасних кінескопів застосовуються різні типи люмінофорів і установка один, одних і тих же інтенсивностей екранних променів у випадку різних люмінофорів призводить до синтезу різного кольору. Також перша проблема пов'язана з тим, що в процесі експлуатації відбувається старіння люмінофора і зміни характеристик електронних прожекторів. Для усунення мінімізації залежностей R G B моделей від апаратних засобів використовують різні пристрої і програмні продукти. Далі. Кольорова гамма – це діапазон кольорів, який може розпізнавати людина або відобразити пристрій незалежно від механізму отриманого кольору, випромінювання або відбиття. Обмеження кольорової гами пояснюється тим, що за допомогою адитивного синтезу неможливо отримати всі кольори видимого спектра. Хоча для відтворення фотореалістичних зображень на екрані монітора R G B моделей достатньо. Тобто ми можемо R G B моделі, R G B екрани зараз використовуються. Чому? Тому що вони використовують три діоди, там три кольори, і, скажімо так, віддалено вони нагадують малюнки, часто їх використовують для реклами, бо вони дешеві, прості в експлуатації, ну і їх цей, якості достатньо для того, щоб прорекламувати або донести до людини ту чи іншу інформацію. Зрозуміло, да? Далі. Субактивні кольорні моделі. На відміну від екрану монітора, в якому відтворення кольорів основано на випромінюванні світла, друкована сторінка може тільки відбиватися. Субреактивні моделі найбільш точно описують кольори при вводі зображення на друк, тобто в поліграфії. Субреактивні кольори, на відміну від адитивних, отримуються відніманням первинних кольорів із загального променя світла. Кольори, які використовують білий колір, віднімаючи від нього відповідну ділянку спектра, називають субактивними. Отже, якщо відняти з білого три первинних кольори Red, Green, Blue, ми отримаємо трійку додаткових доповнюючих кольорів: е- каян блакитний, е- магента пурпуровий і yellow. Е- далі йдемо. От показано, як це відбувається на практиці. Тобто є три кольори, змішуємо, ми маємо ще три кольори. Да?
Далі, в цій системі білий колір з'являється як результат відсутності всіх субреактивних кольорів, тоді як їх присутність дає чорний колір. Відношення, які пов'язують адитивні субреактивні кольори, такі. Значить, бачимо зелений плюс, плюс синій блакитний, червоний плюс червоний жовтий, червоний синій пурпуровий, зелений синій червоний білий, блакитний жовтий пурпуровий чорний. Значить, блакитний барвник поглинає червоний колір, пурпуровий поглинає зелений, жовтий поглинає синій кольори. В цих парах називаються компліментарними. Далі. Далі йдемо. Субреактивні колірні моделі. Значить, існує дві найбільш розповсюджені версії субреактивної моделі. Це М і Це М К. Перша використовується у випадку, коли зображення виводиться на чорно-білому принтері, який дозволяє змінювати чорний картридж та кольоровий. Теоретично, при змішуванні трьох кольорів С, М і J, Й, рівними порціями отримаємо чорний колір. Але у реальному технічному процесі отримання чорного кольору шляхом змішування трьох кольорів для паперу неефективне. З ряду причин. Виходить не чисто чорний колір, а брудно-коричневий або брудно-сірий. У випадку струйного друку змішування трьох пігментів змочує папір, один чорний пігмент дешевше трьох кольорових пігментів. Тому під час друку використовують добавки додаткового чорного компонента кольору Black. Тоді така модель називається е, скорочено від слова Це М К, коли додають чорний для того, щоб коли відбувається змішування цих моделей. Від чорного кольору значною мірою залежить загальний, загальна різкість відбиттів. Зрозуміло, так? Далі йдемо. Кожне з чисел, яке визначає колір Це М К, являє собою відсоток фарби даного кольору, який входить у склад кольорової комбінації точки растра, що входить на пристрій друку. Для отримання темно-помаранчевого кольору потрібно змішати тридцять відсотків блакитної фарби, сорок п'ять відсотків пурпурової, вісімдесят відсотків жовтої, п'ять відсотків чорної. Це можна позначити як тридцять, сорок п'ять, вісімдесят п'ять або це тридцять М, сорок п'ять J, вісімдесят К п'ять. Важливо відзначити, що цифрове значення фарби C M Y K не можна само по собі описати колір. Цифри – лише набір апаратних даних, які використовуються в друкарському процесі для формування зображення. На практиці Реальний колір буде визначатися не тільки розміром точки растра на пристрій друку, існуючими цифрами в підготовленому до друці файлах, але й реальними, реаліями конкретного друкованого процесу, на які можуть впливати такі фактори, як стан друкарської машини, якість паперу, вологість повітря в цеху та інше. Тобто бачимо, що реальне дозування у цих відсотках дуже складне і залежить від факторів. Навіть вологість повітря та сама, да? І температура, вони дуже будуть впливати на колірне зображення. Тобто в ідеалі, коли змішуємо, мали, мали б мати одні колірні схеми, а реальні можуть значно, значно відрізнятися. Далі йдемо. Обмеження C M Y K моделі. C M Y K моделі, як і R G B, має два типи обмежень. Значить, апаратна залежність. C M Y K моделі є ще більш апаратно залежною моделлю, ніж R G B. Це пов'язано з тим, що в ній найбільша кількість дестабілізуючих факторів, ніж в R G B моделі. Варіації складу кольорових барвників, які використовуються для створення друкованих кольорів, тип паперу, спосіб друку, зовнішнє освітлення тощо. Далі. Субреактивні колірні моделі. Значить, обмежений колірний діапазон. Кольорові барвники мають гірші характеристики порівняно з люмінофорними. Отже, C M Y K моделі має більш вузький кольоровий діапазон, ніж R G B модель. Про екранні кольори, які неможливо точно відтворити під час друку, говорять, що вони лежать поза кольоровою гамою C M Y K моделей. Невідповідність кольорових діапазонів R G B C M Y K моделі створює серйозну проблему. Невідповідність друкованої картини картинці на моніторі. Тобто, ви очікуєте, що у вас там будуть якісь цікаві кольорові картинки, заходите, а у вас там синій екран, іншими словами, да? Ну, це те, що відповідає. Або на принтері так само, особливо на струйних, коли виводять на екран, часто е, регулюють колір, до дізнаваємося для того, щоб отримати більш-менш реальні фото. Для запобігання такої ситуації передбачено комплекс спеціальних засобів. Редагування зображень у форматі C M Y K, використання C M Y K-орієнтованих палітр, використання систем керування кольором C M C, колор менеджмент. Значить, субстрактні, субактивні колірні моделі R G B і C M Y. Ось бачимо отримання білого, отримання чорного. Ну, зліва білий, справа чорний. Далі, приклади кодувань кольорів у колірних моделях. Те, що ми казали, значення показує відсоток кольорів у тому чи от по C M Y K, у тим чи іншим кольорі. Значить, Перцепційні колірні моделі. Для дизайнерів, художників, фотографів основним інструментом індикації ведення кольору є око. Цей природній інструмент володіє кольоровою гамою, яка набагато перевищує можливості будь-якого технічного пристрою, сканера, принтера. C M Y K і R G B моделі є апаратно залежними. Для усунення апаратної залежності було розроблено ряд так званих перцепційних інтуїтивних колірних моделей. В їх основу закладено роздільне визначення яскравості і колірності. Такий підхід забезпечує ряд переваг. Дозволяє використовувати колір на інтуїтивно зрозумілому рівні, загально спрощує проблему узгодження кольорів після встановлення значення яскравості можна зайнятися налаштуванням кольору. Далі йдемо. Прикладами перцепційних моделей є H S B, Кіта, Кіта, власне, H S V, H S I, H S L моделі. Спільними для них є те, що колір задається не у вигляді суміші трьох основних. Так, хто там запізнився, пізніше вас, вже не буду перериватися, зараз пізніше вас відмічу. Значить, спільними для них є те, що колір задається не у вигляді суміші трьох основних компонентів, а визначається шляхом вказування двох компонентів – кольорності і яскравості. Значить, колірна модель, колірний тон, насиченість або її наближеність аналога H S L, подані у більшості сучасних графічних пакетів. Тобто H B моделі всі кольори визначаються за допомогою комбінації трьох базових параметрів – кольорного тону, насиченості і яскравості. Під колірним тоном розуміється світло з домінуючою довжиною хвилі. Кожен кольорний тон займає визначене положення та периферії колірного круга і характеризується величиною кута в діапазоні від нуля до трьохсот шістдесяти градусів. Зрозуміло. Тобто вказується кут у перцепційній моделі, і це, відповідно, відповідає певному значенню кольору. От нуль, шістдесят, якби проти годинникової стрілочки бачимо, да? Однак, саме по собі поняття кольорного тону не має повної інформації про кольори. Доповнюючи компонентами є насиченість та яскравість. Насиченість характеризує чистоту кольору, він визначає співвідношення між основними домінуючими компонентами кольору і всіма іншими довжинами хвиль, кількість сірого, які беруть участь у формуванні кольору. Кількісне значення цього параметра виражається в відсотках від нуля до ста відсотків, повністю насичений. Чим вище значення насиченості, тим сильніше і ясніше відчувається колірний тон. Зниження насиченості призводить до того, що колір стає нейтральним, без чіткого вираження тону. Якщо взяти <clears throat> кольорове фото і понизити насиченість до нуля відсотків, то отримаємо чорно-білий колір. Зрозуміло, да? Далі йдемо. А, наступне.
Природні кольори мають низьку насиченість. Якщо рухатися поперек колірного угла, то відбувається зменшення кольору, долі кольору, від якого ви віддаляєтеся, і зростання долі кольору, до якого ви наближаєтеся. В результаті це призводить до зниження насиченості, яка має максимальне значення сто відсотків на поверхні кола і мінімальне нуль у центрі кола. Яскравість. Яскравість кольору показує величину чорного відтінку, який доданий до кольору. Тобто при нульовій яскравості ми нічого не бачимо, тому будь-який колір буде сприйматися як чорний. При відсутності чорного ми отримуємо чистий спектральний колір, колір, а максимальна яскравість викликає відчуття сліпучого білого кольору. Ахроматичні кольори, тобто білі, сірі і чорні, характеризуються тільки яскравістю. Це проявляється в тому, що одні кольори темніші, а інші світліші. Величина яскравості вимірюється в відсотках в діапазоні від нуля відсотків до ста відсотків. В міру зниження процентного вмісту яскравості колір стає темніший. Переваги і обмеження H S B моделей. Переваги – це відсутність апаратної залежності. Модель більш відповідає природі кольору, добре підходить для сприйняття людиною, кольорний тон є еквівалентом довжини світла, насиченість, інтенсивність хвилі, а яскравість кількості світла. Модель відрізняється більш простими, інтуїтивно зрозумілим механізмом управління кольором. Це пов'язано з тим, що колірний тон, насиченість та яскравість – незалежні характеристики кольору. Далі, недоліки. Модель H S B має той же колірний простір, що і R G B модель. А отже, належний її недолік – обмежений колірний простір. Модель носить абстрактний характер. Далі, пропорційні колірні моделі. Значить, бачимо, це якби конус, да, в якого в основі білий колір, доверху чорний. Далі. Універсальною спробою створення апаратно незалежної моделі кольору, основаної на людському сприйнятті кольору, є модель Lab. Будь-який колір в Lab визначає яскравістю та двома хроматичними компонентами – параметром альфа, який змінюється від зеленого до червоного, та параметром бета, який змінюється від синього до жовтого. Визначення каналів Lab основане на тому факті, що точка не може бути одночасно чорною і білою, червоною і зеленою.
От така модель Lab. Значить, далі універсальні моделі Lab X, Y або X, Y, Z. Модель Lab є триканальною, яскравість у Lab повністю відділена від кольору, і кольорова гама безмірно широка і відповідає видимій кольоровій гамі для стандартного спостерігача. Гамма Lab включає гами усіх інших кольорних моделей, які виключає, використовуються в поліграфічному процесі. На відміну від R G B і C M Y K, заснованих на реальних процесах, модель Lab являє собою чисто математичну модель. Її важко знайти аналогічно в реальному світі. Переваги основані на сприйнятті людиною кольору, і її кольорова гама відповідає людському оку. Вона включає в себе гами R G B, C M Y K та перевищує їх. Lab є апаратно незалежною моделлю. Ці переваги зробили Lab стандартом при переведенні зображення з одного кольорного простору в інший у процесі їх підготовки. Ця модель часто використовується для покращення якості зображення, наприклад, для підвищення різкості, підвищення контрастності, видалення кольорного шуму. От перелік контрольних питань, це ті питання, які будуть у нас з вами винесені на іспит. На даному етапі ми лекцію завершили.